Ми сьогодні робили мишку. Я знаю про мишей дуже багато. В природі вони бувають різні. Є мишки, які заводять вдома. Вони живуть в клітках, бувають різних кольорів, їх годують. І ще вони живуть парами. А є мишки дикі. Вони живуть в норах або в старих будинках. Мишей люблять ловити коти. А сьогодні я була, я робила мишку іграшку. Найцікавіше мені було робити хвостик. Було цікаво в техніці мокре валяння. Іграшкою я буду задоволено гратись.
Ми робили сьогодні мишу в двох техніках – сухе та мокре валяння. Сухе валяння робиться із допомогою голочки. Ми її валяємо, а мокре даємо водички в мило. Іграшка виходить дуже красива. Я буду нею гратися. Я буду гратися своїм котиком нею. Цікаво, він подумає, що вона жива, я буду за цим спостерігати.
Я знаю, що миші дуже люблять лазити по норам. Я думаю, що вони люблять сир. Так показують у всіх казках і мультиках. Що насправді вони їдять, я не знаю. Але мишей люблять ловити коти. Я знаю е, мультик Буба, там, де є мишка. Вона може, мишка та може малювати і кататися на велосипеді. Трапляються з нею такі пригоди, що в неї з магазину тікають іграшки. Вона це не бачить, з нею відбувається нічого. І так закінчується ця історія.
Які живуть з людьми в магазині. Ну, ну вони не в клітці, я знаю, де вони живуть. Живуть дикі, вони живуть в норках, а мишки люблять їсти сир. Мишки живуть в клітках не дикі, а дикі кіти. А дикі в норках. Одна дика і одна не дика. А якщо покидають мишу, та й вона стає дика. Я про мишей знаю мультики. Том і Джері і Рататуй. Там миша, що він дуже смішний. Там починається, що там біжить миша, миша в будинок та й летить через вікно, та й одразу розбивається. Цей мультфільм мені подобається. І там, і там Рататуй прийшов на кухню, але він дуже рано вміє готувати дуже смачно.
Ми сьогодні робили іграшку миску.
Спочатку вону клеїли, потім я волочкою валяла. Збивається такий спосіб вогна. З вогни можна робити різні іграшки. Також можна любити одяг і взуття. Мені найбільше сподобалось робити очки. Тоді іграшка наче робиться живою. І іграшка вийшла чудова. Я буду залюбки гратись. Про мишей я знаю таке. Вони бувають різні по кольору. Білий з, чорне, з чорними п'ятничками і просто білий. Миси їдять сир. Їм треба сухий простір. Мишей заводять вдома і тримають в клітках. А є дикі миші. Вони живуть в норках або в старих будинках захаращених. Таких мишей дуже люблять робити коти. А сьогодні робила мишку іграшку я. Я брала мишку, голку і сун... брала якусь таку штучку в мишку, а потім голочкою стріляла і зробила хвостик і сунула голочкою. Мені найбільше сподобалось, як ми робили мишку.